Привіт! І це друга частина моїх речей. Да, я вам розказувала в першій частині, як я вам, ну, показувала мої речі всякі, розказувала, звідки вони, яка історія приключилась, поки я її купляла. Ну, таке цікавенько. Да, так що тут у мене бардак невеличкий, давайте розпочнемо. Я вам показувала тут на полочці, що у мене всякі штучки. Ой, моя куколка упала. Так. О боже мій. Ну, у мене тут завжди падає і мого стічу. Так. Читаю. Так. Напевно, я вам покажу все з мого столика. Його дуже обожнюю, він дуже гарненький, і мені треба вже буде купляти нову цю штучку. Я не пам'ятаю, як вона називається. Да. Так. Давайте я вам покажу, наприклад, цю штучку я вам вже показувала. Так, я хочу вам показати свої всякі буки. Я теж я обожнюю. Тут мої буки всякі. Тут їх дуже багато, але це не всі буки, именно буки, якими я постійно пользуюсь, і самі великі. Ай, я пальця прищемила. Так, напевно, я перший вам покажу цей. Тому що це мій самий такий улюблений, та тут саме більше всього запомнено. Всякі тут у мене і Санріо є, і отакий бук. Оцей бук, тут я виривала странички, ну тут чуть-чуть. У мене фігня, коли тут у мене всяка фігня, ну, але я вам цей кринж покажу. Це коли я була мала, мені на Новий рік подарували. Це коли я була мала. Тут у мене магніт букінга. Це коли, коротше, я була мала, то я це все так робила. Так, оце моя гора буків. Не удивляйтесь, я їх обожнюю. Як і ЛП. У нас ЛП дуже похожі смаки. Так, розпочнемо, як я вам казала, з цього буку. Дивіться. Тут він. Так, я ще вам розкажу. Це я купляла в Екшені. Просто захотіла новий бук, і мені мама його купила. Просто звичайний такий бук. Ну, нічого удивительного. А ще в той же самий день мені прийшли наклейки Hello Kitty і Куромі. І я украшала ним внутри цими наклеечками. Давайте я вам це покажу. Він на магнитиках таких. Тут сердечки. Так, давайте я вам покажу. Я вам не всі буду странички показувати, тому що тут ще гора буків. Ось сам. Також не пам'ятаю. А, да, це з цієї сторони. А тут у нас така Куромі and Hello Kitty. Таке от.
Потім тут Куромі or Hello Kitty. Тут там моя мама, мій брат, я, мій тато, моя ЛП. Ну, я більше за Hello Kitty голосую, тому що вона мені більше подобається. Але Куромі теж дуже прикольненька. Я всіх люблю персонажів, але Hello Kitty саме більше. Потім Angst — це на німецький страх. Дивіться, це такі просто страшні наклейки з Куромі. Боже мой, мені саме прям трусить зараз. Тут такі миленькі наклеїчки і такі самі ж з Куромі. <laughs> Далі така Куромі. Вона мені не сильно подобається, тому що це моя перша Куромі, яку я намалювала. Hello Kitty теж не сама красивенька, але перша, ну, нічого удивительного. Hello Kitty and Куромі, My Melody Куромі. Думаю, ви ці странички бачили, я коли показувала свої Санріо ті. Ні, я не пам'ятаю, чи ви бачили, чи ні. Така Hello Kitty. Давайте я вам покажу ті странички, які мало хто бачив. Ось така. Ні, цю ви також бачили. А, я не пам'ятаю, чи ви це бачили. Отакі плани мої на літо. Я всі виконала. Кромі як зловити метелика. Давайте я вам прочитаю. Зловити метелика. Що ще? Да, тільки зловити метелика я не можу зловити. Я не... Тут в Німеччині їх почти немає. Таке, такі поняшки, принцеси, Дисней, Куромі, Мікі Маус, Мінні Маус. Така Hello Kitty, таке просто естетика. Далі Cinnamoroll, він трошки у мене перебився з Куромі. Ось це Куромі. Такі теж естетика. Це мені все подарили всі ці наклейки ЛП. Я з них робила страничку. Така Rainbow High. Мені також всі ці наклейки подарила ЛП. Ці також, крім цієї. А отаке. Отака страничка, така. Така, така. Давайте я краще вам покажу, як я зробила недавно. Ну, ось тут, отак, от, отак от. Такі от. То, ну, це я старалась якось хоча б щось намалювати з аніме. Ну, це не похоже. Дуже причому. А, тут Керопі і My Melody. Тут я так от сделала. А, ні, це просто для красоты. Така прикольненька тоже страничка. Така, така. Тут My Melody, Куромі, Cinnamoroll і так, Куромі. Це мені всі ці наклеїчки. Оці, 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 оці. Я робила їх у сестри, і оці наклейки мені подарувала також моя сестра. Це також сестра, також, також і також, і також сестра. <laughs> Це я у ЛП на ночівлі робила. Така також на ночівлі. Це також у Веронічка на ночівці. Далі така Hello Kitty страничка. Ну, вона не сильно Hello Kitty, але трошки. Така. Тут у мене сквішик. Це мені оцей сквішик подарила ця теж ЛП. Такий сквішик з My Melody і Hello Kitty. Щось мені треба всунути, тому що, ну, сложно свати.
Так, далі отака страничка. Ну, тут мало чого, але нічого страшного. Далі це така як історія. Така. Моя подружка така ж сама. Да. Тут, наприклад, можна самі придумати, наприклад, фламінго сіло в автобус і поїхала фоткатися. Ну, типа, ну, типу, такого. Тут я намалювала бережливість із головоломки. Тут написала: "Розпочнемо нову тему головоломка". Я буду ще малювати всяких персонажів. От така от. От така план на сьогодні. Така, це ми з ЛП робили масочки. От така сторінка, кстати, дуже прикольна, мені вона дуже подобається. І от така. Самі милі наклеїчки. Да. Я хочу зробити ще третю частину, тому що я хочу вам, напевно, буки показувати, скоріше за все, по шортах, не знаю. Пишіть в коментарях, як ви більше хочете. Тому що, не знаю. Мені кажеться, по шортсах, але як ви захочете. Не знаю. Добре, давайте тоді я вам ще покажу один бук. Давайте це буде Санріо бук. Я його обожнюю. Дивіться. Да. Так по шорт мені ще треба напишіть в коментарях, чи ви по шортах хочете, щоб я вам робила обзори на всі мої буки і странички, чи по великих відео. Типа всі разом. Ну, пишіть в коментарях, я буду читати. Така. Так, отака Санріо обложка, Sanrio Book, Hello Kitty і всі персонажі. Тут як я почала любити Hello Kitty. Hello Kitty. Тут можна заколочки поцепити, у мене є скільки лава. Такі ангелочки, такі ангелочки два. Да, така страничка, така спіралька, такі дуже красиві блісточки, це ЛП подарила. Ну, таке. Отаке, така страничка. Прикольненькі ці котики, всі, все, вообще, мені вся страничка подобається. Ой, от така от страничка теж дуже прикольна. Оця мені також дуже подобається, особливо цей Hello Kitty House. Далі це ЛП подарила такий to-do list Hello Kitty. Це лист з будущого від Hello Kitty. Тебе чекає все тут. Лист від Hello Kitty з будущого. Такі картинки. Сюди положу щось. Положи сюди щось з Санріо. Давайте ще положимо такий свісточок. Давайте я вам покажу, що в мене тут лежить. Ось свісток. І отакий наконечник на олівчик. У мене таких дуже багато, так що десь 5 штук. <laughs> Так що я один сюди положила. Да, ось така от. Отака Hello Kitty. Всі тут всі Hello Kitty. Отака Hello Kitty з такими глазиками. Ось таке от. Це я купляла собі таку штучку. Така от, бачите.
Це мені ЛП подарував ці картинки, я їх просто приклеїла і такий бантик приклеїла. Отака страничка, тут така штучка. Тут лежить пригласительный, який мені подарувала також ЛП. І оця шикарна страничка, це я вирвала із свого бука. Це в мене були наклеечки такі. Тоже вирвала із бука. Ну, така страничка була, яка мені треба була. Да, дуже прикольно. На цьому все. А ви пишіть, чи мені всі ці буки показувати по шорцах, чи ні. Ладно, давайте я вам покажу ще останній бук, тому що тут в мене мало чого, я його не знаю. Рідко заповняю, я не знаю чого. Отакий у мене бук з поні. От така перша страничка, друга така. Ой, боже, лол, лол. Міні. Отака дуже прикольна, мені вона дуже подобається. О боже, у мене всі странички рвуться, дивіться. Така авокадико. Ой, тут лист з авокадиком, який я робила у ЛП. Отаке. Да, і все. Ну да, я ж казала, що тут мало всього. Да, а ви пишіть в коментарях, чи мені показувати всі буки по шорцах, чи по великих відео. Всі зразу. Пишіть в коментарях. З вами була Даринка Мандаринка. Всім пока-пока!